І тут Кирюша на себе вдягнув облік Бога, царя, ката і судді. І він вирішує, хто є хто. Слухаємо.
Якщо ви думаєте, що я боюся дати відповідь, я вам її дам.
Професійне.
Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, так, а я тут до чого? Нехай там хтось інший робить, ні, ти не громадянин.
Жорстко, але справедливо.
Але, по суті,
А ти хто такий, щоб вирішувати, хто громадянин України, а хто ні, і як повинно відносити суспільство? Ви вже, слава Богу, зробили все для того, щоб люди постійно сралися між собою, ну, майже, ну, в принципі, до того, щоб один одного кончити. Ну, в принципі, як ви і хотіли. По факту, діти і пенсіонери, вони не можуть піти з автоматом в руках. Але вони, в принципі, нічого не можуть зробити для того, щоб продовжувати цю війну. Так вони що, не громадяни? Я все-таки думала, що трошки розумний, але оказалося ні. Ну, або ж добре, щоб опять нацькувати один на одного. Люди, які живуть в Україні, вони працюють, вони платять податки і п'ять відсотків, по-моєму, військового збору. Люди, які живуть в Україні, навіть коли вони не працюють, ну, сидять там просто вдома, вони пользуються услугами, вони купують товари, вони купують продукти, і в це все вже вкладено налог, який все одно якби іде для того, щоб забезпечити армію. А тепер в мене інше питання. Кирюша, а вважаються громадянинами України оце їбуче шаваро, яке е, пизде гроші, які, в принципі, повинні йти на армію? Вони ким вважаються? А ті бляді, які наживаються на людях, розкрадають державні кошти, розкрадають державне майно, забезпечення те, що повинно йти на армію, також його пиздять. А вони ким вважаються? Громадянинами України чи ні? Тут мені теж цікаво стало. А хто вони? Ну, отак, повилазять в ефіри, намелять хуєти, ну а потім люди гризуться між собою і готові один одного повбивати через такі от пропагандистські слова. Ну, а ви що думаєте, напишіть в коментарях, хто є громадянинами України? Ті, що е, прості люди, чи ті, що пиздять гроші?